Кожного разу після того, як вже закінчили працювати з коптильнями, щоб вони не стояли грязні, а були чистенькі, ми користуємось ось таким засобом від фірми Primaterra, засіб Prima Supra. В каністрах по десять літрів. Ось цей концентрат у десятилітрових каністрах, його достатньо для робочого розчину до трьохсот тридцяти літрів. Ми як робимо? Запшикали коптильні пінкою, воно розкисло за хвилин п'ятнадцять. Потім все вимили, змили, і коптилочка як новенька, чистенька і готова до роботи. Також ми беремо у них ще ось такий засіб для дезінфекції ножів. Попшикали по ножичках, і вони теж новенькі, чистенькі. Користуємось уже півроку, засіб дуже гарний, ми ним задоволені. Рекомендую.